У Дніпропетровському художньому музеї відвідувачів знайомили з українською вишивкою. До свят місцеві майстрині продемонстрували свої вміння та поділилися ними з усіма бажаючими. Показали вишивку гладдю, хрестиком, мережкою, старовинні мотиви та сучасні українські образи. Дизайнери запропонували свої варіанти автентичної народної моди. Докладніше Софія Богуцька.
У Дніпропетровському художньому музеї дефілюють моделі. Дівчата представляють сучасний одяг з елементами українських народних традицій. Це частина двох колекцій «Україна молода» та «Диво-диво світ» дизайнерки Олесі Повх. Вона каже, частини можна легко змінювати, що дозволяє носити традиційні елементи у повсякденні і виглядати стильно. Дизайнерка поєднала льон, стрічки, шкіру та хутро.
Можно сказать, даже мода началась как течение. Мы возвращаемся к корням, начинаем носить украинскую одежду, элементы, вышивку, используем это. Вот, поэтому многие из нас, дизайнеров, пытаются снова вспомнить, как это было во времена наших бабушек, все эти технологии, которые, к сожалению, частично утеряны.
Навчитися азам вишивання могли всі охочі. На Дніпропетровщині, як видно з творів майстринь, сплелися різні мотиви та техніки. Тут і червоно-чорна вишивка хрестиком з традиційними орнаментами та побажаннями, мережкою, що особливо гарно виглядає на легких сарафанах та сорочках. Також дівчата показували, як вправно працювати з бісером і ділилися основами нашої петриківської вишивки гладдю. Цей процес дуже копіткий, каже студентка Дар'я Козін. Вміння їй передала мама майстриня.
Це двостороння гладь, тобто з одного боку ми бачимо так одну вишивку, і з іншого так же саме. Тобто на даний момент розумієте, що це одна із небагатьох вишивок, яка дійсно з обох сторін дуже гарна.
Рушники, вишиті у такій техніці, коштують не менше двох тисяч гривень. Майстрині кажуть, що ми не маємо права розгубити такі знання. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.